Всім привіт! З двадцять четвертого числа стартували нові акції в А Т Б. Ось у мене є така газетка, де я її переглянула і обрала для себе необхідні товари, які зараз вам і покажу. Звичайно, я трішки зробила покупочки, тому що будуть вихідні, і я з чоловіком поїду, і тоді більше ми вже скупимось. Була у мене невелика така покупка, лише на двісті дванадцять гривень двадцять копійок. Що ж я придбала? Придбала я ось таке мило Дуру. Тут п'ять брусочків цього мила. Написано, що два в одному креми і з, із запахом щось такого морського. Ну, написано, що не просто крем мило, а ще є й морські мінерали. Був ще зелений чай, зелена упаковочка, але саме мені подобається цей аромат. Знижка сорок один відсоток, тобто коштувала дев'яносто дві гривні ця упаковочка, а зараз п'ятдесят три дев'яносто. Ось. Наступне також мило, але господарське. В цій упаковочці два брусочка цього мила, навіть видаляє плями. У кожному брусочку сто двадцять грамів, а за цю упаковочку вага двісті сорок грамів. Також воно сорок відсотків знижки і коштувало сорок шість гривень, а зараз двадцять сім дев'яносто. Тобто непогані знижки на це мило. Ну, я вже неодноразово ним користувалась, мені подобається. У газеті зі знижками ось цього товару нема, але ці бісквітики зараз по знижці. Є двох смаків, шоколадний і молочний. Ці бісквітики з-за кордону дуже смачні, неодноразово я їх купувала. І тим паче Євгенія піде на пікнік з дівчатками з школи, і потрібно щось було таке придбати. То ось нехай таку коробочку, ще бутербродики я зроблю. Бере, і я думаю, що вони там з лимонадом чи з чимось будуть пити, їм сподобається. Повна вартість, чесно, не пам'ятаю, але зараз е, ці бісквітики в цій упаковочці десять штучок їх, коштують шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Ну і зазвичай я купую для нашої бусинки ось такі поглинаючі пелюшки. десять штучок у цій упаковочці, шістдесят на шістдесят розмір від фірми «Своя лінія». Також вони зараз по знижці, хоча повна ціна вісімдесят гривень, а зараз вони коштують шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. Не переключайтесь, тому що я покажу, що ще придбала, але вже не в А Т Б. І була на ринку для того, щоб купити сироватку. Ось ця двохлітрова пляшка двадцять гривень коштує, а ось цю за півтора літри я віддала десять гривень. Тобто я в однієї бабульки брала, і вона, виходить, мені продала ось цю півтора літри чуть дешевше.
Це для окрошки, як ви вже зрозуміли, що я її часто роблю, але не завжди показую те, що купую на ринку. Також купила огірочки вісімдесят гривень за кілограм. І за ці огірочки я віддала п'ятдесят дві гривні. Зелена цибуля у нас є, яйця домашні також є, але не вистачає щось м'ясного. Значить, зайшла на Важановські ковбаси, на окрошку взяла харківська салями вищий сорт. Потім на бутербродики взяла ось таку золота, це суха ця ковбаска, а також вищий сорт. І на бутербродики ще такий ось шматочок сиру. Чек я не брала, не скажу, скільки що коштує, але пам'ятаю, що заплатила за ось ці три продукти двісті двадцять шість гривень. І потім зайшла у Борзнянський магазин для того, щоб купити щось солоденьке до чаю, кави і просто так. Оцей пакетик обійшовся мені на сто гривень. Ну, я так попросила, що мені трішки те, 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 і що було сто гривень. Значить, ось це, пам'ятаю, печиво по вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Ось це якесь цікаве таке сто шістдесят гривень, а кексики сто п'ятдесят. І от трішки того, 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 і все вийшло це сто гривень. Ну, ось такі були у мене покупки. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю миру, здоров'я і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей.